Вітаємо вас, маленькі художники та їх батьки! Сьогодні Україна відзначає три славетних свята: День захисників і захисниць України, День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Від усього серця вітаю з цими знаметними святами всіх чоловіків і жінок України, гідних нащадків великих прадідів, в чиїх жилах тече гаряча козацька кров. Сьогодні ми будемо розписувати петриківським розписом підкову оберіг. Оберіг – найдревніший амулет щастя, добробуту, чарівний предмет, що призначений захищати свого власника. Також вважається, що він може принести удачу, попередити про небезпеку і поліпшити стан здоров'я. Я підготувала для вас стилістичну форму-розмальовку, на якій зображена вже підкова з орнаментом. Ми розпишемо її традиційними елементами: квіткою цибулькою, символ домашнього вогнища і тепла, листочками, символ зображує надію, оновлення і відродження, грона калина, символ дівочої краси і вроди. Добавимо з вами жолуді, які символізують чоловічу силу і мужність, процвітання, духовну енергію. І ще в нас будуть маленькі ромашечки, смородини, символ родючості і продовження роду. Починаємо наш розпис. Спочатку пензлик змочуємо водою, промочуємо, будемо малювати наші листочки, цибульку, калинку, жолуді, ромашечки і смородинки в останню чергу. Набираємо повністю зелену фарбу, кінчик жовтий, дивимося уважно. Проводимо спочатку середню лінію, мазочок робимо, беремо ще кінчик жовтий і всередині листочка малюємо мазочки з обох сторін жовтим кінчиком. Можна тепер додати червоний кінчик, беремо трішки фарби, оздоблюємо до кінця з двох сторін всередині листочка. Робимо наступний листочок так само. Помили пензлик, протерли його від водички. Будемо малювати квітку-цибульку. Квітка в нас буде сьогодні яскрава. Беремо жовтий повністю, синій колір кінчик, Малюємо спочатку з великих мазочків, зверху вниз до серединки, де я намалювала вам крапочку. Ще беремо синій кінчик, вмочуємо пензлик часто, щоб у нас були яскраві кольори і перехідний мазок був двохкольоровий. Тепер червоний кінчик. Наступний мазок коротший, зверху вниз, сюди до серединки. З обох сторін повинно бути два однакових мазочка, вони повторюються. І так по черзі, додаючи різні кольору кінчики, оздоблюємо нашу цибульку. Ось така гарна квітка в нас вийшла. Помили пензлик, витерли від водички. Будемо малювати з вами ромашечки і смородинки. Беремо з вами піпеточку, резиночку вмочимо в синю фарбу, робимо тик-тик і по колу ставимо наші пелюсточки. Добре натискаємо, щоб були вони об'ємні. Помили піпетку, добре витираємо, щоб вона була суха. Мочимо резиночку в червону фарбу, робимо наші ягідки. Смородинки готові, помили піпетку, витерли, щоб вона була суха і чиста. Будемо малювати грону калини. Можете намалювати її пальчиком, або в мене є ось така велика піпеточка. Теж мочимо в резиночку, натискаємо ягідку, ж робимо, щоб був гарний відтиск коло гілочок всередині грони. Ось така гарна і соковита в нас вийшла калина. Нам залишилося ще зробити жолуді. Малювати ми їх будемо пальчиком і теж пензликом. Форму повернули до себе, щоб у нас жолуді були отак ось. Вмочуємо піпетку в охру, такий світло-коричневу фарбу, яку ви зробили, резиночку. Будемо робити такі от зернятка. Поставили, натискаємо і проводимо до цієї шапочки з одного сторони і з іншого боку. Можна трішки підправити, щоб вийшов такий горішок. З іншого боку так само.
Ось так ось вийшло. Об'ємно і наче справжній. Помили піпеточку. Беремо пензлик, мочимо в зелену фарбу повністю, кінчик жовтий і оздоблюємо нам йому отак от його капелюшок. Можна трішки червоненького додати, щоб було гарніше. Ось такі жолуді в нас вийшли. Дуже гарна підковка виходить. Пропоную вам ще прикрашити нашу цибульку дерев'яною стороною, вмочити в жовту фарбу, поставити посередині отаку ось крапочку жовтого кольору, можна червоного додати. І поставимо жовті крапочки в наших ромашечках, щоб вони були у нас вже закінчені. Наш оберіг готовий. Бажаю миру і процвітання нашій країни. Хай ця підкова оберігає тих, хто захищає і боронить нашу неньку Україну. На цьому наша робота завершена. Дякую вам за плідну роботу і вашу уважність. До нових зустрічей!